Так, судове засідання оголошується продовженим. До судового засідання так з'явились Гладкий Микола Якович. Сидіть, сидіть. Його представник за довіреністю Шийко Раїса Васильівна, довіреність надана. Є. Так, представник Головного територіального управління юстиції в Харківській області Комар. Так, його довіреність надана діє до 31.12.16 року. Так, і працівник ВДВС Червонозаводського району, так? Ваша довіреність на 16 рік є?
Відсутня, ваша честь.
А?
Відсутня.
Чому?
Ну, я, виконавець, який веде виконавче провадження, несподівано пішов на лікарняний і, я не встигла підготувати довіреність на 16 рік.
Так, тобто представника відділу Державної виконавчої служби з належним чином оформленими і повноваженими на даний час в судовому засіданні, на даний час в судовому засіданні відсутні. Так, судом виносилась ухвала, відповідно до якої 17.12.15 року, відповідно до якої Гладкому Миколу Яковичу було надано строк для Усунення недоліків, зазначених в мотивувальній частині ухвали, а саме судом було зазначено, що скарга заявником, верніше, Гладким Миколою Яковичу до суду подана скарга на дії державного виконавця. Але одночасно у даній скарзі зазначено, що Гладкий Микола Якович визначений як позивач, Червонозаводський відділ Державної виконавчої служби визначений як відповідач, Третє головне управління територіального управління юстиції визначено як в якості третьої особи. Так, оскільки дана ухвала суду, оскільки відповідні протиріччя за ними суд не може визначити статус учасників цивільного провадження та визначити, в якому провадженні звернувся Гладкий Микола Якович, було надано час для уточнення його звернення до суду, приведення у відповідність. На даний час від Гладкого надійшли 21.12.15 року скарга на дії державного виконавця, але дана скарга фактично містить його незгоду з процесуальними діями головуючого у справі, в якій також залишили зазначеним позивач Гладкий, відповідач, третя особа та третя особа, Державний банк. Та <clears throat> надані також надійшли пояснення по суті. Зазначено так, пояснення судді Шуліка. І дані пояснення також містять відомості щодо процесуальних дій судді. Скажіть, будь ласка, Микола Якович, підніміться, будь ласка, давайте з'ясуємо все ж таки. Відповідно до статті 26 Цивільно-процесуального кодексу України, так, у справах наказного та особового провадження особами, які приймають участь у справі, є заявник та зацікавлені особи, їх представники. У справах позовного провадження особами, які приймають участь у справі, є сторони, треті особи та їх представники. Скажіть, будь ласка, крім того, це саме Зазначає і пленум Вищого спеціалізованого суду України про практику розгляду судами скарг на рішення, дії або бездіяльність державного виконавця номер 6 від 7.02.2014 року, в якому також зазначено, що скарга повинна відповідати вимогам Цивільно-процесуального кодексу і особи, як оскільки ви це не усунули належним чином, давайте з'ясуємо. Ви все ж таки звернулися до суду в порядку статті 386 ЦПК або позовного провадження. Як суду правильно розуміти? Ви можете пояснити?
Ваша честь, прошу передати слово моєму представнику.
Ну, будь ласка, представник, давайте уточнимо з занесенням в журнал судового засідання, щоб було визначено вірний статус, оскільки в наступному залучення Ощадбанку, як наводить апеляційний суд, суд повинен зазначити його статус також. В якому порядку подано дану скаргу?
В порядку оскарження відповідно до статті 385, як це зазначив апеляційний суд. Якщо суддя першої інстанції, суддя Шуліка в даному випадку, прочитала ухвалу апеляційного суду, то апеляційному суду суд чітко визначив, відповідно до якої статті звернувся Гладкий до суду. І зазначила при цьому статтю 385 чи 383 Цивільно-процесуального кодексу України. Якщо апеляційна інстанція вже визначила будь-який факт, за якою підставою звернувся суд, то не може суддя першої інстанції, якщо їй зобов'язали суд першої інстанції переглянути це рішення, висловлювати будь-які міркування, які їй заманеться. Стосовно цього я дала пояснення судді Шуліка, як ви тільки що зазначили, стосовно порушень суддєю присяги. Гладким МЯ подано скаргу на дії державного виконавця та скасування незаконних постанов. Після скасування апеляційним судом Харківської області незаконної ухвали від 18.09 винесено суддєю Чудовським, звільнення судді прийнято Вищою радою юстиції, який постійно порушував присягу судді. Справа направлена на розгляд до суду першої інстанції і розподілена для розгляду судді Шуліка. Суддя, яка по 15 років порушує присягу судді, не направляючи апеляційні скарги Гладкого Миколи Яковича до суду апеляційної інстанції без всяких законних підстав. 8.12.2015 року суддя Шуліка відкрила провадження по справі номер 646 /14 915 /15 С, провадження номер 2 /646 /45 2015. І винесла ухвалу, призначила розгляд справи на 17.12.2015 року на 14 годин, посилаючись в ухвалі на статтю 156 ЦПК України. Стаття 156 ЦПК України передбачено, що після закінчення підготовки справи до судового розгляду суддя постановляє ухвалу, в якій зазначає, які підготовчі дії ним проведені, і встановлює дату розгляду справи.
Справа має бути призначена до розгляду не пізніше 7 днів після закінчення дій підготовки до судового розгляду. Таким чином, суддя Шуліка порушила норми частини 2 статті 156 ЦПК України, призначивши справу до розгляду не протягом 7 днів, а протягом 10 днів. Сама суддя Шуліка визначила свою ухвалою, що вона виконала всі підготовчі дії до призначення справи до розгляду. Таким чином, суддя Шуліка намагається скасувати ухвалу апеляційного суду Харківської області від 23.11.2015 року, перевищивши свої повноваження, який зобов'язав суд першої інстанції розглянути справу без перешкод. Також апеляційний суд Харківської області встановив при дослідженні матеріалів справи, що виконавчий лист виписано з датою 28 вересня 2004 року. Наголошую, це було в судовому засіданні при свідках озвучено суддям апеляційної інстанції. Про що є запис судового засідання і велика кількість свідків такого розгляду справи, які при спробах судді Шуліка в порушенні присяги судді закрити справу без розгляду з великим бажанням дадуть свідчення проти судді в кримінальному провадженні. Також спеціально для судді Шуліка суд апеляційної інстанції зазначив в ухвалі всі норми процесуального права, відповідно до яких Гладкий звернувся до суду і відповідно до яких суд першої інстанції повинен розглянути справу. Винесення судді Шуліка ухвали від 17.12.2015 року свідчить про її некомпетентність, оскільки вона сама в ухвалі від 8.12.2015 року запевнила, що відповідно до норми статті 156 ЦПК України вона здійснила всі підготовчі дії і призначила справу до розгляду. При розгляді справи суддя, відкривши провадження по справі, вже не має законних підстав залишити позов без руху. Так визначено нормами ЦПК України. Таким чином, суддя вчинила процесуальні порушення. Якщо вона здійснила всі підготовчі дії, то ухвала від 17.12.2015 року є незаконною, підлягає скасуванню, оскільки винесена з перевищенням повноважень. Якщо апеляційний суд Харківської області вже зобов'язав суд першої інстанції розглянути справу, то суддя Шуліка перевищує свої повноваження, виносячи ухвалу від 17.12.2015 року і погрожуючи позивачу залишити позов без руху, що по суті є порушенням вимог Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і вимог ЦПК України. Також хотілося б зазначити, що ухвала від 8.12.2015 року винесена в провадженні номер 2 дроб 646 дроб 45 дроб 2015, а ухвала від 17.12.2015 року винесена в провадженні номер 4 <clears throat> С дроб 646 дроб 45 2015. Тобто суддя сама не визначилась, яку справу вона розглядає. Крім того, зазначено суддєю Шуліка провадження номер 4 С дроб 646 дроб 45 дроб 2015 свідчить, що суддя відкрила провадження як скаргу на дії державного виконавця. І тому зовсім не зрозуміло, якщо суддя вже розглядав справу як скаргу на дії державного виконавця, то чому погрожує позивачу залишенням позову без руху? І оскільки вона вже сказала, що на первісному етапі вже все визначено, то яким чином виноситься ухвала всупереч нормам ЦПК?
Також незрозуміло посилання судді в ухвалі від 17.12 на статтю 119, 121 ЦПК України, які діють на стадії первісного прийняття позову до розгляду. Якщо вона вже сама визначила, що всі підготовчі дії вона здійснила і призначила справу до розгляду, і підтвердила ухвалою, що вона здійснила всі підготовчі дії для розгляду справи, також суддя мала змогу навіть без ухвали від 17.12 під час судового засідання залучити ВАТ Державний Ощадбанк до розгляду справи, точно також, як вона вчиняла при розгляді справи номер 646, дроб 7348, дроб 15А. Коли у шахрайський спосіб суддя спочатку, явно бачучи, що вона ще змінить процесуальний статус сторін, залучить інших учасників процесу і закриє справу. Тобто це вже склавшася практика судді Шуліка, розумієте? Тобто зробити таким чином, вивернути цю справу, щоб її залишити без руху. Ви знаєте, перший раз зустрічаюсь з таким суддею, який таким чином організовує судові процеси. Тобто зарані вона всіх учасників процесу підводить під закриття справи або залишення без руху і дуже гарно розглядає справи. Тобто, ну, така практика – це несправедливе судочинство, це не доступ до справедливого судочинства, а це просто якісь прихоті судді. Більше у мене ніяких слів немає. Крім того, хотіла би зазначити, що суддя Шуліка вже розглядала подібний позов і сама рекомендувала Гладкому звернутися до суду в порядку цивільно-процесуального судочинства, незаконно змінивши статус сторін по справі і закривши справу. Скарга Гладкого містить детальний опис цих подій, і тому вимоги судді є безпідставними. Вище зазначені грубі порушення судді Шуліка вимог ЦПК України присяги судді є неприпустимими. За таких обставин позивач вважає за необхідним напомнити судді Шуліка про грубі порушення норм ЦПК України присяги судді. А вище зазначених порушень суддею достатньо для заявлення обґрунтованого відводу судді і звернення до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження стосовно незаконних дій судді. До речі, Вища рада юстиції вже визначила численні грубі порушення суддєю Шуліка норм законодавства і також розглядається ВККСУ її справа. Тому також хотілося б зазначити, що в цьому поясненні було описано повністю весь перелік порушень, які вчинила суддя в процесі відкриття провадження по справі, підготовки його. І я, чесно кажучи, вже на сьогоднішній день, я не знаю, як реагувати, якщо апеляційний суд прописав чітко статтю, відповідно до якої розглядається ця справа, тобто визначено, що це скарги на дії державного виконавця, суддя Шуліка відкрила як скаргу на дії державного виконавця на процесі підготовки до призначення судового засідання. Суддя сама не визначила цей процесуальний статус сама для себе, і в першому судовому засіданні вона призначає, давайте залишимо без руху. Ну, так взагалі я перший раз таке зустрічаю, щоб на території України таке вчиняли. Для мене не зрозуміло, чому суддя, якщо апеляційна інстанція вже Визначила, відповідно до яких вимог закону звернувся Гладкий до суду, у всім зрозуміло, одній судді Шуліка не зрозуміло. Також не було зрозуміло в іюлі місяці, в липні прошлого року, коли суддя навмисно закрила справу, навмисно винесла ухвали, змінила статус сторон, а потім залишила без руху на підставі того, що він не підлягає розгляду. Тобто ця вже справа розглядалася суддєю Шуліка в адміністративному порядку. Вона сказала, в цивільному зверніться, Гладкий звернувся в цивільному, тепер опять Шуліки не зрозуміла, а що ж це те саме, ми залишимо без руху. То скільки раз треба подати і звернутися до суду Гладкому, щоб виконати всі прихоті судді Шуліка, яка не відкрити провадження по справі не може, не підготувати його до розгляду. А у неї є тільки одна отговорка і одна загроза позивачу: я залишу без руху. Я не розумію, як ви статті закону, які виписані апеляційною інстанцією в ухвалі, не можете зрозуміти. Там чітко написано, що це заява, скарга. І єдино критерій, який вони зазначили вам, що привлечь к рассмотрению дела ВАТ Державний Ощадбанк. Все, більше нічого.
Скажіть, я вас вірно розумію, що ви підтверджуєте, що Гладкий звернувся до суду в порядку статті 383, 386 ЦПК України, так я розумію?
Да, да.
Так. Ну, але при цьому, уточнюючи вашу скаргу, ви все одно наводите позивач, відповідач, це ви вважаєте за нормальне. Не зважаючи на те, що зараз ви висловили свої незгоди з іншими процесуальними діями судді. Але це, в общем-то, позивач-відповідач передбачені такі учасники провадження відповідно до статті 386, да? Ну, зрозуміло. Так, суд зазначає, що вважати Гладкого Миколу Яковича <clears throat> при його зверненні до суду зі скаргою на дії державного виконавчого заявником Червонозаводський відділ Державної виконавчої служби Харківського міського управління юстиції та управлінням ДВС Головного територіального управління юстиції Харківської області зацікавленими особами, а не відповідачем та третьою особою, як наведено у скарзі, занесення до журналу судового засідання. Так, суд ставить на обговорення <clears throat> учасників судового розгляду питання про залучення у якості зацікавленої особи ВАТ Державний Ощадбанк. Микола Якович, підтримуєте чи заперечуєте дане питання про залучення ВАТ Державний Ощадбанк?
Я передаю слово своєму представнику.
Представник Шейко.
Не заперечую.
Заперечуєте?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Так, представник
Не заперечую, ваша честь.
не заперечуєте.
Суд віддаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання про залучення ВАТ Державного виконавчого.